Всім привіт! Є в мене одне питання, відповідь на яке я не маю. І, можливо, за допомогою вас я для себе знайду якесь пояснення і зрозумію для себе. Я давно вже про це думаю, і як не знала чому, так і не знаю. І зараз я розповім, про що я маю на увазі. От, напевно, це всіх так дівчаток, коли ми дивимося чиїсь роботи чи чиїсь куплені набори, і коли дівчатки говорять: оця гарна робота, оця класна, оцю обов'язково вишью. Буває, що ми погоджуємося, або буває, ну, у мене особисто, наприклад, я так дивлюся і думаю, ну, я дійсно ні одну з цих робіт, наприклад, не вишивала. А для дівчинки конкретно, яка купила цей набір, ця робота видалася супер гарною. Поняття гарна робота чи ні, як ми це описуємо, відшивши якусь роботу чи купивши якийсь набір, ну, це дуже відносне поняття. І для однієї людини ця робота гарна, а для іншої роботи, для іншої людини це робота, за яку навіть не варто братися. І от в мене назбиралася вже немаленька кількість відшитих наборів Dimensions, всі набори це Dimensions, які в мене вже вишиті на протязі от моїх чотирьох років. Якісь давніше, якісь раніше. І я спостерігаю таку тенденцію, що це роботи, які непопулярні. Це роботи, які дуже-дуже рідко я бачу або взагалі не бачу в роботі в дівчаток. Дуже рідко я бачу в вишитих роботах. Точніше, не вишивається ні одна, здається. Можливо, одна. Вишитих дуже мало в кого є. А і навіть в куплених наборчиках, от коли дівчатка показують свої хом'ячі норки, цих наборів також не є масово. І в мене виникає таке питання, чому? Ці набори в мене не те, що куплені, куплені, вони вже в мене давним-давно вишиті. І е, мені вони, я на них зреагувала, мені вони сподобалися. Я собі не уявляла, як їх не вишити, для, ну, щоб вони лежали якийсь довгий час. Але зараз, на сьогоднішній день, якби кожна, абсолютно кожна із цих робіт в мене лежала в наборчику, ще в одному, наприклад, або не було в мене вишитих робіт, я б з задоволенням кожну з них взяла почергово одна за одною в роботу. Але насправді ці роботи не є популярними. Я вам буду показувати, напевно, По мірі відшиву, не класифікуючи, можливо, деякі нюанси згадаю, якщо буде що згадати про ці роботи, про складність, можливо, скажу, але от на сьогоднішній день в мене, біля мене є п'ять робіт, по факту їх шість. Шоста робота – це також Dimensions. Всі ці роботи вишивалися по оригіна-, по оригінальних наборах. Я купувала ці набори і відшивала. Самий перший, це самий перший мій Dimensions. Це буквально я відшила була дві чи три роботи від ер те о колекція «Старе місто» і взялася за Dimensions. І от самою першою роботою, ну це в принципі картина Memory Lane. Переклад її «Полоса пам'яті» чи «Алея пам'яті». І номер цього набору у мене записаний нуль тридцять вісім сімнадцять. Отак виглядає ця робота. Вона досить велика, тому що в цій роботі я замінювала канву. Я точно не згадаю, я залишки від наборів віддаю всі. І вона чи на вісімнадцятій, чи на шістнадцятій аїді мала вишиватися, я вишивала її на чотирнадцятій аїді, не змінюючи кількість ниток. Це мій самий перший Dimensions, який я відшила. І на сьогодні я хочу сказати, що рівень складності в ній дуже низенький. Не дивлячись на те, що в роботі дуже багато всякого отакого дрібного, вишивається робота дуже просто. Це єдина робота, яка в мене антиблікове скло оформлена. І на цій роботі, зробивши таке оформлення, я зрозуміла, що я не хочу більше вишивати від, оформляти роботи відшиті в антиблікове скло. Тому що мені не подобається оця матовість, яка приглушає кольори, приглушає картину. Тобто, якщо підійти зблизька чи через камеру, досить яскраво видно. Коли картина висить на стіні, вона така ніби через сіру пленку матову зовсім іскажає кольори. Так що оце така робота. І я з задоволенням би її вишила ще раз, як я казала про кожну з наступних. І от в цій роботі я влюбилася в ці е, дімовські дерева. Дуже мені це дерево подобається, тут і квіти, і будиночки гарні, і оця бруківочка, але від дерева я просто, я просто млію від нього. Навіть небо мені не таке гарне, як саме дерево. Так що така робота в мене була вишита і оформлена. Наступною після цієї роботи я вишивала отакий сюжет. Цю роботу я точно бачила, хтось з дівчаток зараз розпочав вишивати.
Ця робота називається Morning Lake, Ранкове озеро, шістдесят п'ять нуль дев'яносто один номер набору. Вишивала я також замінюючи канву. Вишивала я її на шістнадцятій, здається, а може і на чотирнадцятій аїді. І, і складення ниток я не змінювала. Мені дуже подобається таке оформлення. Оформлену одна дівчинка вишиває зараз цю роботу. А, і я точно пам'ятаю, що, здається, в Галі Дуняша Кросіч ця робота також є вишита. І, в принципі, Memory Lane, здається, мені в Галі також є вишита. Оця робота одна з важких, скажу чесно, вона маленька. Це Mini Gold. І якщо цю роботу додати сюжету до розміру звичайної великої картини Dimensions, складність цієї роботи для мене на рівні піонів та дельфініумів. Для мене це одна з найважчих моїх робіт, якщо чесно, хоч вона й невеличка. Із-за темних кольорів і із-за отакого, ну тут дуже багатьох участочках були такі хаоси зі складення і хаоси з кольорів, коли ви, от це той випадок, що коли вишиваєш і не розумієш, що в тебе там має бути. Так що по складності для мене, особисто для мене, ну звичайно, це поняття відносне, але особисто для мене ця робота була одною з найважчих. Сміялася я, вона мені так шуточно вишивалася ця робота, тому що тут лодочка і на лодочці фонар залишений. І так як це ранок, в будиночку світло чогось над ранок по всій хаті називається світиться. І мій чоловік таке шуточне пояснення цій роботі придумав, що каже, це просто мужики приїхали на охоту, в них закінчилася водка, вони на лодці приплили до сторожки якоїсь, прив'язали лодку, фонар не виключали, бо треба ж вертатися ще, і пішли купляти ще там одну бутилку водки, щоб <laughs> хватило на ранок. То от таке пояснення цього сюжету таке було мого чоловіка, і ми сміялися, і таким чином робота вишилася, то в мене не дуже довго вона вишивалася, ну, недільки три, напевно, вишивалася, але так як для міні-голда це, ну, багатенько, і робота, ще раз кажу, важкувата. Е, наступна робота. Хм. Ну, у мене фактично в кожній роботі є якась своя історія. Наступна робота це е, е, Peaceful Stream. Е, мирний поток, російською мовою мирний поток. Тут паспорту трошечки занадто салатовим вам передається, а взагалі-то воно більш таких зеленого кольору, звичайно, такого насиченого, а на відео воно передається так, ніби воно такого трав'яного кольору. Тут в мене подвійне паспорту.
І ця робота для мене була така, ну, знакова в двох відношеннях. Перше, після цієї роботи я поміняла багетку, тому що от які можна проблеми придумати з багетці, вони всі в мене тут є. Боюся її розпаковувати, щоб ще подивитися, як вона закріплена. Я оформляла раніше, в нас на ринку є одне торгове місце, де можна було замовляти просто паспорту, просто раму, можна було давати в оформлення роботи. І я свої роботи деякі давала в оформлення. І на цій роботі мені поставили від жирних пальців плями на паспорту. Я зараз не знайду, та й тим більше при такому освітленні не передасться ті плямки, ну вони точно є. Мені поставили плями, мені позалишали по, на картині кусочки від, ну, від картону, від тирси, такий мусор при оформленні. Мені закрили з обидвох сторін, з широких сторін хрестики, так здорово закрили, до сантиметра, напевно, що однієї сторони, що з другої. Далі в мене рюша, ну, така випуклість, непогана натяжка отут по центру самої роботи. І до повного щастя на цій роботі оце сліди від маркера, які в мене просто виїло тканину. Адгер чи якось оцей популярний маркер, який мені оцю сіру голубу тканину, бачите, наскільки шахматка, явна шахматка по всій картині. Отут то так само видно. Але сама картина мені дуже подобається, я би точно її вишивала ще раз. От такий сюжетик мені в свій час припав до душі, я його відразу вишила. Отака картинка. Потім, зараз в мене немає, але всі знають банки Мейсона. Це в мене також відноситься до категорії тих картин, які не полюбилися чогось вишивальницям. І моїх останніх дві картини. Це, цей сюжет не новий, як я казала, зимова прогулянка. Цей сюжет не новий, але його мало хто вишиває і він не є популярним. Про нього попереднє відео не буду зупинятися. І хоча оцей сюжет новий, але ну, я чогось більше чим впевнена, що він також віднесеться до тої категорії, що рідко його будуть відшивати. І от цей сільський канал. Також не дуже, хоч скільки там вже десь більше, ніж півроку цей набір є на ринку, не дуже в багатьох людей я бачила в покупках, що хтось там виявив бажання його відшивати. При тому, що складність оцього набору не те, що проста, можна сказати, примітивна. Не дивлячись на, на цю всю чіткість, зашивається він дуже легко. Плутанини абсолютно ні з чим там, в принципі, не може бути.
І мені він вишився взагалі дуже-дуже легенько. Так що отаких п'ять робіт я вам показала, шосту банки Мейсона я вам згадала. І е, чому ці роботи не вишиваються, я не маю пояснення. Якщо у вас є якісь думки, залиште, будь ласка, в коментарях. Вам всім дякую за перегляди і па-па.